Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру площею 63 квадратних метри, яка знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», секція номер 6, шостий поверх, квартира 612. Таких квартир є декілька. В посиланні до цього відео прикріплю усі, що є в наявності. Також покажу приклади ремонтів. І так, ось така чудова кухня-студія. Маємо дві кімнати, кухню-студію, пральню, санвузол та прихожу. Ось так все виглядає. Ця стінка у нас повністю підпадає під кухонну зону. За рахунок кухонної зони відокремлюємо також прихожу зону. Далі тут чудово стає шафа купе. Бачимо, місця тут достатньо. Далі санвузол. Ось. На санвузлі не акцентую увагу, але всі повністю розводки зроблено, сантехніки та електрики. Далі. Тут чудово розміщується обідній стіл, диван, телевізор. Показую вид з вікна. З вікон, точніше. Ось такий вид з вікна. Це у нас з кухні студії. Вид в двір. Далі запрошую до першої кімнати. Вона має 12 квадратних метрів. Досить простора та світла. Навіть зараз вже майже вечір, але світла достатньо. Ось така чудова кімната. З бокового вікна показую вид. Ось так все виглядає. Там буде зелена зона, зона для вигулу собак. До речі, своя закрита територія тут в житловому комплексі. Дуже багато привілегій. 10 років безкоштовного сервісу. Тобто за ОСББ не потрібно платити. Ось такі от чудові види. Це була кімната 12 квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Кімната 10 квадратів. Тут вікно 90 має ширину. Ось такий вид з вікна. Ось. І така цікава кімната. І ще покажу пральню. Тут ще пральня є. Є така ж квартира з теплою підлогою, уточнюйте наявність, тому що не знаю, коли ви це будете відео бачити. А на цьому місці розміщується тепла підлога, на цьому ж поверсі, тому кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Це у нас пральня, тут облаштовувати можна пралку, сушку, ну і бойлер. Тобто всі виходи тут є. І, звичайно, тут робимо шафки собі відкриті, і все буде круто. Ось така чудова квартира, 63 квадратних метри. Всім бажаю гарного дня.